Ну а далі в нашому інформаційному ранку ми поговоримо про ситуацію на південному напрямку. З нами на зв'язку керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталія, вітаємо вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталю, чи можете нам розповісти оперативну ситуацію, як минула попередня доба і загалом як минула ця ніч на південному напрямку?
Доброго дня.
Ніч була неспокійною, тому що дійсно лунала повітряна тривога, і на самому початку ночі, можна сказати так, півдню було неспокійно, незатишно, і протягом всієї ночі, коли вже розпочалась масштабна повітряна тривога по всій території України. На самому початку ночі ворог атакував безпосередньо Одесу, випустив досить потужний заряд, в тому числі і калібрів, і більшість з них була знищена над морем, але все ж таки є влучання в об'єкт промисловості, оскільки час вже був неробочий, на жаль, загинув працівник одного з підприємств і два отримали поранення. Це знов черговий акт тероризму, тому що ніяких військових об'єктів там не було. Це звичайне виробниче підприємство, яке, в принципі, абсолютно мирного профілю.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, чи можемо поговорити загалом про ситуацію на Херсонському напрямку? Що вам відомо про ситуацію на тимчасово окупованих територіях?
За минулу добу на Херсонщині постраждало 11 мирних людей, серед яких є загиблі, де загиблий п'ятирічний хлопчик, поранено 16-річного підлітка, досить важкі поранення в нього. Крім того, ситуація ускладнюється тим, що ворог б'є артилерійським вогнем з танків, з реактивних систем залпового вогню, використовує і каби, продовжує атакувати напрямок Кізомису, напрямок Бериславу для того, щоб максимально щільно тиснути на потужності і потенційні можливості сил оборони щодо розрекламованого наступу. Вони таким чином максимально шкодять мирним людям, тобто б'ють по населених пунктах, руйнують приватні будинки і завдають шкоди дійсно і поранень, і смертей мирним мешканцям. На жаль, такі атаки будуть продовжуватись до тих пір, поки в них є тактична авіація, є ці керовані авіаційні бомби, їх в них досить багато, і вони намагаються з використанням них виснажувати нашу систему протиповітряної оборони, примушувати нас реагувати, нераціонально витрачаючи снаряди для протиповітряної оборони, щоб потім мати можливість атакувати більш потужно. Крім того, ракетні атаки, яких ворог завдає майже щоночі, Вони спрямовані на, в тому числі, виснаження населення тилових регіонів і розхитування загальної ситуації в Україні, тому що дійсно всі очікують якихось яскравих і потужних подій на фронті. Бачимо, що відбувається на сході. Ворог не має переваг, не має ніяких перемог і намагається ось таким чином збивати клин між тилом і фронтом в самій Україні. Нібито що фронт не так добре працює, тому тил потерпає. Насправді це надзвичайна витривалість наших бійців на фронті і надзвичайна потужність нашої протиповітряної оборони. Думаю, що найближчим часом ми підіб'ємо підсумки тої масованої багатохвильової атаки нічної і обов'язково про них відзвітуємо. Те, що ви кажете про лівобережжя, там, де окупанти намагаються продовжувати свою паспортизацію насильницьку з місцевого населення, формують так звані мобілізаційні ресурси для того, щоб поповнювати свої загони, де вони використовують наших людей для облаштування оборонних споруд, для підготовки для першого краю, як вони кажуть, тих, кого не шкода, для того, щоб стримання сил оборони відбувалось саме за рахунок ось цих слабко підготовлених, нещодавно мобілізованих своїх же ж людей.
Пані Наталя, вчора в ефірі національного телемарафону ви казали, що окупанти штучно підвищили рівень води в Каховському водосховищі. Навіщо вони це зробили?
По-перше, для них це такий, знаєте, сталий стан, коли вони шантажують. Шантажують нас за допомогою будь-якого техногену. Тобто техногенну катастрофу вони нібито вважають в своїх руках. Вони можуть її коригувати. Але вони ж такі ж самі незграби, як і в бойовому мистецтві, так і в технічному. Тому, починаючи спускати воду, вони не врахували, що лівий берег нижче за правий, і підтоплення відбулось саме по лівому берегу, внаслідок чого якраз заміновані ними ж лінії узбережжя опинилися під товщею води, і навіть їх же ж позиції, їх облаштовані оборонні позиції на першому краї також виявились залитими. Навіть були у них втрати такі не бойові, і через це виникли знов внутрішні суперечки між командуванням і підрозділами. Тому вони намагаються тиснути на нас, а все обертається проти них.
Пані Наталію, і ще маю одне запитання. Чи можете нам розповісти про оперативну ситуацію на морях? Скажіть, будь ласка, яка кількість ракетоносіїв зараз зосереджена в Азовському та Чорному морі?
На даному етапі ми фіксуємо присутність одного підводного ракетоносія, який споряджений 4 калібрами. Протягом нічної атаки знаємо, що виводився спеціально для неї надводний ракетоносій, який, відстрілявшись, одразу повернувся в пункт базування. Зараз корабельне угруповання у кількості близько 10 одиниць розсереджене в напрямку південно-східного узбережжя Крима і в бік Новоросійська. В Азовському морі один корабель збирає надводну обстановку і нагадаю, що кількість ракетоносіїв може дуже оперативно змінюватись протягом дня.
Пані Наталю, дуже вам дякуємо за оперативну ситуацію про ситуацію на півдні України. Це була Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.